Колеги виноградарі, тринадцяте вересня, у нас четвертий день поливають активно дощики. І хочемо показати, як витримали ці дощі у нас форма Атаман селекції Крайнова Віктора Миколайовича і моя форма під номером тридцять шість дроб один, на яку я маю надію, що вона заміне Атаман. Дивіться, оце ось кущик Атамана. Якщо б прийшли звичайні дощики, ну ніяких проблем. А так, коли у нас вилилося десь близько сорок п'ять міліметрів опадів за чотири дні, то такий стан, він, на жаль, присутній. Тобто виноград починає потроху тріщати. Це ще не критично, це ще все можна прорізати, але дощики нам обіцяють іще на днів п'ять. І наскільки це буде критично, можливо, буде і фатально для атамана. Ну, такі реалії життя. А це атаман. А це атаманчик. Значить, на жаль, на жаль, тріск на ньому присутній, бо такі природні катаклізми, багато навіть перевірних форм тріщить. А ось тут дивіться, а це ось форма тридцять шість дроб один, де атаман виступає батьківським геномом. Ось на цьому кущику, бачите, привички були пророблені тут і тут тридцять шість дроб один. І ось що ми маємо. Дозріває він раніше атамана. Така ж крупніша ягода. У атамана вона більш, більш видовжена, а тут, скажімо так, більш довальний. Уже форма готова, набрала цукор, набрала розмір, колір, все, що можна було, вже є. Там пошкодження від птиці. І ось виглядає непогано. Ех, значить, хвилювався за неї, але на фоні чотирьох таких денних дощиків витримала. Я тріску реально не бачу. Пошкодження слизнями птицею є, тріску не бачу. Ще ми її перевіримо обов'язково, я її в життя не запускаю, але буде все добре, можливо, стане заміною атаману. Бо атаман така форма, що я з нею не хочу прощатися, бо мало хто видає розмір ягоди. Дивіться, отакий ось. Отаке мало хто може видати. Тому час покаже.